Доброго дня! Хочу дати розгорнуту відповідь на коментар користувачки. Правда, я не бачу імені, тому просто відповідаю. А, а якщо пропонують переїзд, як бути? Записую голосов, вірніше, відео повідомлення, бо ця відповідь може бути актуальною для багатьох осіб. Навіть якщо ви ретельно планували цей переїзд заздалегідь, а прийшов період ретро Сатурна, я би все ж таки радила відкласти цей переїзд. Зараз буду доводити аргументами. Е, поки триває період Сатурна, він вносить певні перевірки в ті питання, ну, в даному випадку в переїзд. І, наприклад, ви не дослухаєтеся і переїжджаєте на туди, куди вам запропонували. Виявляється, що всіх умов ви не знали. Виявляється, що обставини змінилися в тих людей, які вам пропонували переїзд. Приходять перевірочки, випробування там з тими людьми. Краще зачекати, відтермінувати цей переїзд, щоб ви побачили, які питання виникнуть, можливо, доопрацювали, можливо, більше дізналися інформації, ну, що саме, який то буде переїзд, чи він настільки вам комфортний, зручний. І повірте, що якщо цей переїзд вам, як правильно сказати, рекомендований, то він і відбудеться після двадцять сьомого листопада, бо саме тоді Сатурн виходить із е, ретрограду. Плюс до всього, невдовзі заходить ретро Меркурій, який вносить непорозуміння, чвари між людьми, е, недомовленість, недосказаність. Е, і навіщо вам собі стільки робити нервів? Якщо можна перечекати цей період, і якщо на двадцять сьоме листопада станом вам буде актуальний переїзд, то ви і щасливо і переїдете, і будете задоволені, і збережуться ваші стосунки з довколишніми людьми. Так, можна йти, проломлюючи стіни, а можна мати терпіння і зберегти своє здоров'я, стосунки і все таке інше.